Як виставити Тейк Профіт на біржі BingX? Де Тейк Профіт та Стоп Лосс? Досить важливе питання ми сьогодні з вами розбираємо, тому прямо зараз я залогінився в свій особистий кабінет на біржі BingX. До речі, я його створював за посиланням з опису відеоролику. Зараз трошки розповім про переваги. По-перше, я отримав бонус до 6800 доларів і, по-друге, пожиттєва знижка на комісію 20 доларів. Тому раджу зареєструватись також за цим посиланням. Можете вважати це моєю особистою рекомендацією. Тепер ми перемістились на головну сторінку і для початку, щоб взагалі встановити Take Profit та Stop Loss, логічно, що потрібно зайти в якусь угоду на ф'ючерсах. Тому ми переходимо на деривативи, безстрокові ф'ючерси USDT M. І все буду сьогодні вам показувати на прикладі демо-трейдингу. Демо-трейдинг аналогічний реальній торгівлі на біржі BingX. Це досить крута фішка, котру вони впровадили нещодавно. Тож, прямо зараз давайте я зайду в позицію, наприклад, по біткоїну, неважливо зараз ні маржа, нічого не важливо, ні плечі, тому що ми сьогодні спілкуємось про Take Profit та Stop Loss. Ми відкриваємо позицію, наприклад, лонг, так? І якщо я зайшов в лонг, то я очікую, що я буду заробляти на рості монетки. Тобто, проаналізувавши таймфрейми, так, можна вималювати якийсь рівень підтримки. Так, ось дивіться, рівень підтримки оце. І по суті він зараз стає нашим рівнем супротиву. Тобто ось прямо чітко ми його і потрогали. І якщо зараз логічніше було, в принципі, зайти в шорт, проте я зайшов в лонг для тесту, щоб показати вам, як тут все працює. Якщо зайшов в лонг, то буду заробляти на рості монетки, так? І take profit я маю ставити на якомусь іншому рівні. Тобто ось буде другий такий рівень супротиву, як я це бачу. Дивимось відміточку. Перший take profit можна ставити, наприклад, на відмітці 84 500 доларів. Тобто, от я тут клікаю на галочку "Підтвердити". От, take profit та stop loss. Натискаємо на нашу галочку take profit спочатку. Далі пишемо нашу ціну тригеру, тобто ту ціну, коли ми хочемо, щоб угода закрилася автоматично. І оцим повзуночком ми можемо обрати, скільки відсотків від нашої угоди хочемо закрити. Наприклад, по тейку номер 1 я хочу, щоб в мене закрилось 50% угоди. Тобто роблю отак і клікаю "Підтвердити". При тому, що я зайшов в угоду з п'ятим плечем, мій рівень доходу складе 5%. Тож тут клікаю "Підтвердити", Take Profit, от, в нас автоматично вже активувався. Це був Take Profit під номером 1. Тепер встановимо, наприклад, другий Take Profit. Це дуже легко зробити. Ну, давайте оцей рівень. Такий скоренький аналіз буду робити в цьому відео, щоб не затягувати його надовго. Далі плюсик. Знову ж таки дивимось на ціну 85 200. Тут, в принципі, можна поставити. Так.
І хочу закрити залишок моєї позиції. Тут вже буде 9%. І клікаю на кнопочку "Підтвердити". Все, в мене два тейк-профіти встановлено. І на кожному тейк-профіті я буду закривати 50% своєї позиції. Далі, стоп-лосс. Для стоп-лосу нам потрібно відобразити теперішній рівень підтримки. Ну, візьмемо, наприклад, ось такий. Так. Дивимось на ціну 82 100 доларів. Нам потрібно взяти трошки нижче. Тобто, якщо цей рівень підтримки у нас проб'ється, щоб угода автоматично закрилася і не забрала дуже багато наших коштів. Йдемо сюди, ставимо галочку на стоп-лосс. Так. І тепер тригерна ціна. Наша тригерна ціна по даному рівню 81 800 доларів. Тобто стоп-лосс, в принципі, сміло можна поставити на 81,5 тисячі. І також, щоб вся угода у нас автоматично закрилася. І тепер дивіться, яка штучка в мене вийшла за ризик та money менеджментами. За ризик менеджментом по тейк профіту я зароблю приблизно 700 доларів, так, і по стоп-лосу я можу втратити 1300. Money management, ризик менеджмент просто нікчемний, якщо м'яко кажучи. Завжди потрібно як мінімум 1 до 2. Тобто заробляєте 100 доларів, при тому ризикуєте втратити 50. Заробляєте 200 доларів, при тому ризикуєте втратити 100, щоб ваш ризик був оправданий. І тепер я сміло можу закрити свою позицію, так як зараз вона мені не потрібна. Сподіваюсь, я вам відповів на питання, як поставити тейк профіт та стоп лосс. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!